Сьогодні процес приймання зерна агропромисловими підприємствами не є можливим без вхідного контролю продукції, що приймається візуальною лабораторією. Сучасна лабораторія – це комплекс високотехнологічного обладнання, яке забезпечує швидкий і точний аналіз зернових культур при прийманні. Надійність та безаварійна робота обладнання має дуже велике значення при прийманні зерна, особливо у період збирання врожаю. Швидкість обробки машин та точність аналізу – це два найважливіші показники роботи лабораторії. І в цьому процесі важливу роль відіграє автоматичний пробовідбірник зерна, який не має всіх відомих недоліків ручного відбору проб. І тут, перед керівництвом підприємства, постає питання вибору високотехнологічного, надійного обладнання з реальною технічною підтримкою та адаптованого до вимог та умов замовника. Всім цим критеріям відповідає обладнання українського виробника компанії ECOTEK ТЕХНОЛОДЖІ, яка виробляє автоматичні пробовідбірники протягом останніх 7 років. Безаварійна робота обладнання, високі технічні характеристики та кваліфікована технічна підтримка, а також вдячні відгуки клієнтів не вимагають реклами та говорять самі за себе. У виробничій лінійці виробника є три моделі пробовідбірників, які мають схожі завдання за принципом впливу, але різняться конструктивно. Перша модель під назвою «Стандарт 270» встановлюється стаціонарно на бетонному фундаменті та має один бік обслуговування автомобілів з робочою зоною 180 градусів. Пробовідбірник має просту надійну конструкцію у вигляді несучого корпусу та поворотної стійки з телескопічною стрілою. Максимальна довжина висунутої стріли становить 4 метри 40 сантиметрів. Модель пробовідбірника «Стандарт 270» відрізняється простотою встановлення та обслуговування і високою надійністю роботи. Ця модель спочатку розроблялася для невеликих та середніх підприємств, проте час показав, що пробовідбірник «Стандарт 270» успішно працює на підприємствах з великими обсягами зберігання та переробки зерна. Пробовідбірник «Лего», будучи наступною моделлю в лінійці обладнання, певною мірою відповідає своїй назві. Ця модель може експлуатуватися як самостійний пробовідбірник із робочою зоною 350 градусів, що є його першою перевагою по відношенню до моделі «Стандарт». Іншою перевагою є можливість модернізації цього пробовідбірника до рівня моделі рейкового пробовідбірника «Рейл».
Передумовою створення цього пробовідбірника є те, що багато агропромислових підприємств у процесі своєї діяльності розвиваються. При цьому збільшуються обсяги зберігання та переробки продукції. Зростає кількість машин, що приймаються за зміну. Збільшується навантаження на лабораторію. Відповідно, потрібне додаткове обладнання та персонал. Задум конструкторів при створенні цього унікального пробовідбірника полягав у тому, щоб раніше встановлений пробовідбірник Лего можна було б легко модернізувати до рівня рейкового пробовідбірника. Суть такої модернізації полягає в тому, що пробовідбірник на стії Лего доукомплектовується рейковою рамою із двома додатковими колонами та рухомою кареткою. В результаті замовник отримує пробовідбірник рейкового типу Рейл, який повною мірою відповідатиме новим вимогам підприємства. Це дуже зручна та раціональна схема інвестицій у розвиток підприємства. Третя модель у виробничій лінійці заводу виробника є пробовідбірник рейкового типу Рейл. Цей пробовідбірник за своїми можливостями найкраще підходить для роботи на середніх та великих елеваторах. Важливою перевагою цієї моделі є його рейкова конструкція із довжиною рейок 12 метрів та шириною 80 см. Така конструкція дозволяє ефективно та швидко виконувати процедуру відбору проб зерна із кузова автомобіля без його переміщення. При цьому скорочується час обробки машини та відбувається 100% покриття робочої зони відбору проб з зерновозу. Пробовідбірник модель Rail найкраще підійде для спільної установки з вагами на одному майданчику. Таке поєднання процесів відбору проб та зважування істотно скорочує витрачений час та кількість персоналу. Робоче місце оператора обладнано функціонально зручним пультом керування та великим монітором для візуального контролю керування процесом відбору проб. На екран виводиться картинка від камери, встановленої на стрілі пробовідбірника, а також від трьох додаткових камер, розташованих у зоні роботи пробовідбірника. Весь процес записується на відеореєстратор та зберігається на протязі 25 діб. Усі моделі пробовідбірників ECOTEC можуть бути укомплектовані одним із двох типів зондів. Двохпотоковий зонд служить для швидкого та точного відбору проб. Конструкція зонда дозволяє подавати повітря для всмоктування зерна зовнішньої оболонки зонда в зону поліамідної насадки. При цьому повітряний потік замикається, та пневматична система ізолюється. Це забезпечує відсутність підсмоктування зайвого сміття та високу референтність проби зерна.
Двохпотоковий зонд оснащений датчиком виявлення дна кузова автомобіля та металевих перегородок. Сигнал датчика передається системі автоматики для реагування на перешкоду та зупиняє рух зонда вниз автоматично. Також відмінною особливістю зонда є наявність змінних насадок різного діаметра, які встановлюються на наконечнику внизу зонда. Така система змінних насадок з різним прохідним діаметром дозволяє певною мірою регулювати обсяг відібраної проби зерна для наступного аналізу. Другий варіант зонда має іншу конструкцію та свої особливості. Зонд щілинного типу – це інноваційний щуп, який повністю відповідає всім критеріям і вимогам до процесу відбору проб усіх зернових культур згідно законодавства. Суть полягає в тому, що конструкція зонда нагадує ручний пробовідбірник із спеціальним запатентованим електронно-механічним модулем, який приводить ротор у рух і контролює його положення. Робота зонда повністю автоматизована та має візуальний контроль положень внутрішнього ротора на пульті керування під час процесу відбору проб. Важливою перевагою щілинного зонда від заводу-виробника є запатентована система дворівневого відбору проби. В той же час із загальною пробою, відібраною з усього насипу зерна, зонд має функцію відбору проби тільки з нижньої частини кузова. А це дозволяє 100% визначити підкладку із зерна низької якості або іншого класу. Щілинний зонд обладнаний датчиком торкання дна кузова автомобіля або цього перегородки. Датчик тиску регулюється на певне зусилля, з яким зонд упирається у перешкоду. Сигнал від датчика виводиться на систему торкання, яка подає звуковий та світловий сигнал оператору пробовідбірника та автоматично зупиняє рух зонда вниз. Серцем усіх моделей пробовідбірників ЕКОТЕК технолоджі є гідравлічна станція із системою гідравлічних розподільників, регуляторів тиску та байпасних ліній. Це інноваційне технічне рішення є результатом спільної розробки з американськими колегами і в процесі експлуатації показує чудові результати. Робочий тиск станції становить 120 бар на відміну від 85 бар у італійських виробників. Такий робочий тиск дозволяє пробивати максимальний по висоті насип зерна будь-якої культури, і при цьому зонд дістає до дна кузова на 100%. Гідравлічна станція має складне регулювання тиску в лініях та систему плавного повороту стійки телескопічної стріли. Це забезпечує безпрецедентну плавність та швидкість руху пробовідбірника, що не властиво європейським виробникам.
Пробовідбірники від заводу ЕКОТЕК ТЕХНОЛОДЖІ можуть комплектуватися системою двохрівневого відбору проб зерна ECOTEC Separate Zone. Система унікальна тим, що вона не має аналогів та дає відмінні результати під час роботи. Вона призначена для спільної роботи з двохпотоковими зондами і дозволяє визначити наявність підкладки зерна низької якості на дні автомобіля зі 100% точністю. Система складається з двох приймальних бункерів та автоматичного вузла регулювання з датчиками положення. Оператор сам визначає, у яких із кількох точок відбору проб йому необхідно провести забір проби з нижньої зони. Це не займає багато часу. Для однієї точки достатньо лише 5 секунд на виконання цієї операції та мінімум дій. Система максимально автоматизована. При роботі цієї системи оператор отримує загальну пробу в об'ємі 10-12 кг та додаткову пробу 2-3 кг з нижньої частини кузова. Враховуючи вище сказане, пробовідбірники торгової марки ЕКОТЕК ТЕХНОЛОДЖІ є чудовим вибором з вагомою технічною першістю і чималою економічною перевагою в порівнянні з імпортними аналогами. Підписуйтесь на наш YouTube канал і відвідайте наш сайт, де знаходиться ще більше інформації про автоматичні пробовідбірники зерна від українського заводу-виробника.